Добрий день, шановне панство. Тема сьогоднішнього відео Java версія одинадцять String. В одинадцятій версії Java в нашому улюбленому string було додано декілька методів, і давайте їх зараз розглянемо. І перший з них це strip. Так, звучить цікаво. Зараз подивимося, що він робить. І так, strip – це метод, який повертає рядок з видаленими всіма початковими та кінцевими пробілами. Тобто в мене є такий рядок hello there, я поставив пробіл спереду і поставив пробіл ззаду. Давайте подивимось, що нам видасть. Давай, давай. Як ми бачимо, якщо його виділяти, то немає пробілів ні спереду, ні ззаду. Можемо зробити, наприклад, ось так от. Ем, давайте знак оклику. Тут не буде println, буде просто print. Ось так. Можна зробити знак оклику. Спокійно, спокійно. Знак оклику. І як ми бачимо, перед hello і після there немає пробілу, одразу знаки оклику. Все. Просто видаляє пробіли спереду і ззаду нашої string. Наступний метод stripLeading. StripLeading – це метод, який повертає рядок з видаленими всіма початковими пробілами. Дивимося, той самий рядок, є пробіли. Пробіли спереду і ззаду. Дивимось, що у нас є. І так, як ми бачимо, у нас пробіл є тільки позаду, спереду немає. До речі, давайте так, мабуть, зроблю так. Але stripLeading. Ось так, ось так. Дивимось. Як ми бачимо, попереду забирає пробіл, позаду залишає. Супер. Давайте наступний. Це stripTrailing. Отже, stripTrailing – це метод, який повертає рядок з видаленими всіма пробілами, але в кінці. Той самий рядок. Hello there. Давайте просто запустимо. Дивимося, немає пробілів позаду, але є пробіл попереду. Можемо зробити ту ж саму маніпуляцію. Стоп. Майже то саме. Беремо ось так. Ось так. Закриємо. Запустимо. Дивимось. Hello there попереду. Як було пробіл, так і залишився. Позаду його вже немає. Добре, наступний метод isBlank.
isBlank – це метод, який повертає значення true, якщо рядок порожній або містить лише пробіли, інакше повертає значення false. В нашому випадку рядок порожній, немає ніяких символів. Давайте подивимось, який результат буде true. Якщо ми ставимо пробіл, результат true. Давайте ще пробіли. Результат true. Ставимо будь-який символ. Давайте там одиничка. Результат false. Якщо він пустий або тільки одні пробіли, буде true. В всіх інших випадках буде false. Ну, якщо він null, то, звісно, буде null pointer exception. Наступне. Lines. Lines – це метод, який повертає потік рядків, тобто стрім, які були відокремлені за допомогою символів закінчення рядка. Дивимося, у нас є Hello World, і в деяких місцях в нас є символ закінчення рядка. Ось цей slash n, slash n. Отже, у нас буде ось такий рядок, ось такий рядок і ось такий рядок. І всі вони будуть у нас знаходитись в стріму. Давайте подивимось, я одразу вивожу в консоль. Hello World і знаки оклику. Як ви бачите, зберігається пробіл, пробіл. Мабуть, так буде. О, бачите, я можу тут поставити пробіл. Вони всі зберігаються. Наступний метод це repeat. До речі, цікавий метод. Давайте подивимося, що це таке. Отже, repeat – це метод, який повертає рядок, значеннями якого є конкатенація цього ж рядка, повторена певну кількість разів. Певна кількість разів у нас буде як параметр. Отже, у нас є, наприклад, наш hello there, просто ми будемо друкувати його першим рядком, потім у нас є зміна exclamation mark, і в ній ми будемо викликати метод repeat і передаємо сюди як параметр кількість разів три рази. Тобто у нас буде hello there і три рази exclamation mark. Але не можна передавати значення, що у нас тут каже repeat, підсвічує, тому що ми будемо виходити за рамки, якщо ми передаємо мінус один. Дивимося сюди, якщо count менше нуля, у нас буде throw одразу викликатися. Давайте подивимося, як це у нас буде результат. І так, hello there. три у нас буде exclamation mark, але потім буде illegal argument exception, count is negative. Давайте зробимо нуль, подивимося, скільки у нас буде x. Взагалі немає. Якщо у нас буде один, Буде один раз. Якщо менше нуля, взагалі буде помилка. Отже, в одинадцятій версії Java в класі String було додано шість нових методів, за допомогою якого ми можемо прибирати рядки, можемо дізнатися, чи цей рядок пустий, а також отримання потоку або стрім рядків дуже схожий, як ми робимо, наприклад, split для того, щоб отримати масив значень або масив рядків по якомусь роздільнику. В цьому випадку це є символ іншого рядка. Також у нас є цікавий метод, який повторює значення нашого рядка стільки разів, скільки ми вказуємо в параметрі. Добре. Якщо у вас є побажання розібрати щось більш поглиблене якійсь версії Java, якусь конкретну тему, то пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А також, якщо подобається контент, то підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео.